Як зараз з'ясовується, Україна в планах Путіна була не найважливішим етапом.
У нас полезло, но полезло все.
Висадка в Гостомелі і парад на Хрещатику мали бути лише епізодом епічної картини про вставання Росії з колін. З колін Росія не встала, навіть більше, ще глибше занурилась у болото своєї ентропії, простіше власного лайна, яке росіяни намагаються утилізувати на окупованих територіях. І все це сталося через несподіваний для них опір українців. Путінський план бліцкригу провалився. План, у якому було прописано блискавичне захоплення стратегічно важливих ресурсів, українського зерна, енергетики та продуктової бази. Усім цим можна було регулювати баланс голоду, тобто життя і смерті у цілих регіонах планети. Та й путінську армію треба було годувати і готувати до подальшого походу на захід. Рашистський імператор збирався захопити усю українську енергетику, а не лише Запорізьку АЕС. Захоплена військовими атомна станція і бронетехніка в машинному залі – це сюжет для фільму «Катастрофи». А тепер уявіть собі, що в руках у цих відморозків чотири діючі атомні електростанції і виведена із експлуатації Чорнобильська. Про українські кар'єри з урановою рудою, які могли стати джерелом модернізації і збільшення кількості ядерних боєзарядів рашистської армії, треба нагадувати. Думаю, треба, бо націлюючи свої ракети на Лондон, Париж, Брюссель, Путін уже зажадав, щоб НАТО, як він сказав, забирало свої манатки і поверталось до кордонів дев'яносто сьомого року. А це означає капітуляцію перед Росією чотирнадцяти країн Північно-Атлантичного альянсу з подальшою демілітаризацією, денацифікацією і зміною на маріонеткові промосковські уряди, тобто реставрацію Варшавського пакту.
Вот эта дичь, которую вы сейчас услышали, реальная дичь, это на самом деле кусочек э, цитаты государственной политики.
Шановні європейці, дайте, будь ласка, собі чесну відповідь. А чи готові ви були протистояти російським дивізіям і арміям, існуючими на момент вторгнення в Україну силами країн НАТО? А якби, не дай Боже, Україна не витримала удару і Путін захопив би її ресурси і мобілізував частину українців під знамена великого походу на Захід? Тож наступного разу, шановні наші партнери, коли ви нібито втомились і коли російська пропаганда буде вкидати вам у голови питання про те, а навіщо допомагати Україні, просто дайте собі чітку відповідь. А чи готові ви, аби ваш син-студент провів літню сесію на полі бою десь під Берліном, Парижем чи Римом, з джавеліном в руках? І чи не час вашій онучці замість вивчення світової економіки або дизайну інтер'єрів змінити спеціалізацію на тактичну медицину на полі бою, щоб використовувати ці знання під розривами російських градів та смерчів? Сподіваюсь, ви зробите правильні висновки. І ще одне. Україна, яка б'ється з новітньою диктатурою сучасності, дає вам час не лише для життя, а й для підготовки та перемоги в цій війні.
Пане Олексію, от ми з Олександром перед ефіром обговорювали про те, як суперяхта російського бізнесмена вартістю понад п'ятдесят мільйонів доларів затонула біля берегів Італії.
Це ти про побажання ворогів зараз, я так розумію, так?
Просто реалізація бажань. п'ятдесят,
Русский корабль не обов'язково воєнний, в одному направлении.
п'ятдесят мільйонів в морі, розумієте? От, от. І ми про те, що от, мені вразив голова ем зе ес Литви, який сказав, що ми будемо допускати в Євросоюз тих росіян, які будуть здавати те...
Ви, напевне, зрозуміли, що зараз відбій, друзі.
Так.
Ну,
Отже, тих росіян, які будуть здавати тест на, на, на запитання одне просте, чий Крим? Якщо вони відповідають, що Крим український, welcome to Europe. А якщо вони відповідають, що Крим, о, я не можу це говорити, до побачення.
Ну, хороший тест, і русскому кораблю, і з усіма іншими в одному напрямку хай йдуть. Я повністю погоджуюсь, взагалі хочу сказати, що країни Балтії, вони просто більше за інших відчувають ту небезпеку. І вони справді наші величезні друзі. Я сьогодні мав честь звернутися до міської ради Ріги, столиці Латвії. В них було засідання, і от е, я виступав перед ними з посольства Латвії в Україні і дякував їм за всю ту підтримку, яку вони нам надають, і абсолютно правильні ініціативи. Знаєте, їх там називають русофобами, нас називають русофобами. Я хочу сказати, що це має бути наша політика.
Так.
Русофобія. Оце буде, має бути наша політика, але не в сенсі боротьби з росіянами як етносом. Тому що є росіяни, які борються сьогодні за Україну зі зброєю в руках. Є росіяни, які народились в Аргентині і жодного відношення до цього режиму не мають. А з росіянами, які є частиною російського суспільства. От на русском языке є русские, а є росіяни. І от росіяни, росіяни, всі вони винні в тому, що зараз відбувається. І вони мають довести, довести собі і світу, що вони до цього не дотичні. Там, чи є там люди нормальні і гідні? Є. Але вони не мають сидіти і мовчати, тому що якщо ти мовчиш, значить ти і це підтримуєш. Ти маєш сказати свою позицію, ти маєш її озвучити. І ми маємо все зробити. Ще раз повторюсь, наша політика має бути політикою русофобії в сенсі знищення Російської імперії. Ця імперія має бути знищена. Вона і небезпека для України, вона небезпека для всього світу, вона небезпека і для самих росіян, до речі, бо вона їх теж нищить, їхню країну, їхнє майбутнє, але це і їхні проблеми. Тому оця імперія має бути знищена. Я про це сьогодні казав, виступаючи перед міською радою Риги, і можу сказати, що Латвія, Літва, Естонія демонструють дуже гарний приклад того, як треба чітко поводитись з е, росіянами.
Але бачите, от в Латвії процеси декомунізації почали завершуватися тільки останнім часом. Вони вже почали демонтовувати, мені здається, дем-, демонтували вже пам'ятник, так.
І в Естонії оцей танк, вона
Абсолютно, так.
А, але чому раніше вони цього не зробили, розумієте?
час, на все треба час. І плюс тому,
Україна в цьому плані навіть е, швидше пішла.
по-перше, час. По-друге, багато років, ну, дивіться, світ намагався, так і ми же, ми же двадцять три роки намагалися жити з росіянами як з добрими сусідами. Ну, ну а чому ми мали там з кимось, ну окей, в історії було всяке вже, да, ми згадали, ну ми ж всі сподівалися, що це тепер, це країна, яка теж хоче стати нормальною країною, стати частиною Європи, частиною вільного світу. І ми хотіли з ними жити по, ну, по-людськи, добре. Я до дві тисячі чотирнадцятого року я бачив в Росії друга, яка може бути разом з нами рухатись в Європу. В чому проблема? Але вони показали, що з ними так неможливо, що вони як були імперією, зомбі-імперією, так і залишаються. І це є в їхніх головах. І поки там не пройде деімперіалізація, денацифікація Росії має пройти, до тої пори нема про що говорити. Те саме і там. Вони теж намагалися жити, вони теж намагалися жити як з нормальними сусідами. Вони теж, не забувайте, це малий і вели бізнес, і багато чого.
І бізнес вели з росіянами, і це ж так.
І вони, це невеликі країни, і вони і не хотіли з повагою відноситися до свого сусіда. Хоча всі мали ці травми минулого. Ми всі сподівалися, що ця країна може, ну, якось виправитись і, і стати нормальною країною. Ну, врешті-решт, є приклади. Німеччина, яка була жахом для світу, стала країною, до якої всі ставимося з повагою і, і, і нема жодних питань. А, однак росіяни обрали інший шлях. І саме ще раз, не тільки Путін, росіяни.
Угу.
Тому що проблема не в одній людині, проблема в цьому суспільстві, яке зараджено, просто, от воно заражено цим е, імперіалізмом, мілітаризмом, агресією. І я часом слухаю їхні виступи, мені доводиться цих їхніх пропагандистів, бо я там на своєму YouTube-каналі веду з ними пропагандистську боротьбу, і так з їхніми пропагандистами боротьбу і війну інформаційну. Можу вам сказати, мені часом відчуття, що якесь як дурдом. Ну як боже, невже вони божевільні? Ну що вони несуть? Що вони говорять? Як вони діють?
А ми можемо їх законсервувати?
А
От я думаю про ці от скасування віз. Є С поки що не погоджується. тридцятого тридцять першого буде зустріч очільників Ем Зе Ес та Європейського Союзу в Чехії, в Празі, тому що Чехія головує в Є С, але рішення поки немає.
я не думаю, давайте будемо чесно собі казати, я не думаю, що це рішення про повну заборону видачі віз росіянам буде прийнято.
Давайте будемо чесними.
Я на це не бачу е- Я на це не бачу політичної волі. Ну і я вам хочу сказати, ви знаєте, мені особисто дуже хочеться покарати, і це такий механізм покарання, да? Але треба розуміти, що Путіну, от давайте теж собі чесно відповімо, а для Путіна це буде удар, якщо росіянам заборонять видачу шенгенських віз?
Так це для нього буде тільки подарунок.
Да, він точно, для нього це точно не буде ударом. Він навпаки скаже, всі сюди, я вам казав, і от тут будете, і, і, і в принципі, я би волів бачити, як найкращі, найрозумніші з них виїжджають з Росії, ослабляючи її, а не знаходяться там, як з часів Другої світової шарашкіни, ці е, контори, да, як ці, вони там працювали, всіх змушували і так далі.
Слухайте, давайте згадаємо Корольова. Він міг виїхати за кордон, йому не дали.
Абсолютно. Абсолютно. Тому, ще раз, як механізм покарання, щоб, може, до когось дійшло, це я, я розумію. Але, в принципі, сказати нам, що це якийсь важливий механізм, який щось змінить в поведінці російського режиму.
А батальйон Монако, тільки російський, в Сен-Тропе, Монако, зараз літаки приватні, російські вилітають, там вони сидять, відчувають задоволення, вони всі щасливі. Розумієте? І це зараз росіяни, які... І тому Франція і Німеччина кажуть, ні-ні-ні, ми не готові. Тому Макрон телефонує Путіну.
Даша, ну окей, а я ще раз повторюсь, мені буде приємно, щоб цих, щоб цих рош не було там.
Просто це мене обурює.
Але з іншого боку, повірте мені, ну окей, ну полетять вони на Каспійське море, сядуть десь на Байкалі.
І ми.
Ви думаєте, вони там будуть де якось жебракувати? Вони все одно будуть там сидіти, а однак, як я зараз, ну, я, я ж, я за, ще раз, я за те, щоб всіх покарати. Я просто за те, щоб ми собі ставили завдання, як українці, ті, які нас наближають до перемоги. Не просто помста, а перемога.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.